Здорово всім! Ви на PlayUA, мене звати Антон, і як же я радий повернутись на цей канал знову. Та ще й з оглядом кльового ігрового ноутбука від Acer Nitro V шістнадцять A I. З однією з найактуальніших відеокарт на борту та процесором, які в сукупності можуть надерти зад багатьом ігровим ноутбукам. І не тільки. Якщо ж починати із зовнішнього вигляду, то дизайн, ну він максимально стриманий. Це добре, це комплімент. Чорний корпус з якісного приємного пластика із самотнім логотипом на кришці, який дасть зрозуміти, що може причаїтись всередині. Серед портів набір на всі випадки життя. Три порти U S B Type-A першого та другого покоління, microSD картрідер, дуже зручно вставляти карти пам'яті з GoPro. Аудіоджек, замок Кенсінгтона, гігабітний ланпорт. Позаду причаїлись H D M I два один, порт живлення та U S B чотири зі швидкістю передачі сорок гігабіт на секунду, можливістю підключати монітор та, очевидно, зарядкою інших гаджетів через нього. Клавіатура з бурштиновою регулюємою підсвіткою, має п'ять режимів яскравості. Мені відверто дуже подобається цей колір. Це далеко не перший nitro, що побував в моїх руках. І цього року відчувається, що над клавіатурою добре попрацювали, переробили, оновили і явно в кращий бік. Тактильні відчуття — це прям ну щось новеньке. Пальці приємно пружинять при натисканні клавіш. Тачпад, як на мене, ну прям величезний і все ще зручний, чутливий, приємненький. І от по дизайну на цьому все. Як на мене, оця стратегія зробити ігрові ноутбуки менш помітними доволі гарна. Це чудова можливість геймеру не привертати до себе та до свого гаджету зайвої уваги. Але раніше, через наявність величезної кількості R G B, ну це фактично було неможливо. Для тих, кому R G B підсвітка і всі ці штуки дуже важливі, насправді існує альтернатива: Predator Helios, Predator Triton тощо. Але оце, ось це, це, мені здається, чудовий друг для інтроверта. Я погоджуюсь, що відсутність всіх цих приколів — це доволі незвично для ігрової машини. Проте нагадаю, що подібні ноутбуки потрібні не тільки для грання, а ще й для роботи з важкими процесами. Монтаж відео, три D-моделювання, робота з графікою, програмування і бла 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 бла. І такий формат — це супер можливість отримати доступ до великих потужностей без переплати за недоречний чи просто зайвий дизайн. Найголовніше для них — це міць, потужність та охолодження. Як на мене, вже навіть суперекран не так важливий в таких ноутбуках, тому що зазвичай вже під це діло є окремий монітор. Але якщо нема, тоді Nitro V шістнадцять A I пропонує круті сто вісімдесят герцові два К або Full H D екрани з колірним охопленням до S R G B сто відсотків. У мене саме два К сто вісімдесят герц, і це неймовірна приємність бачити всю цю красу на екрані. Кожну гру, кожен відосик та й просто гортати сайти. Ням-ням, коротше. Але найсмачніше, звісно, всередині. Процесор A M D Ryzen сім двісті шістдесят з підтримкою A I на архітектурі Zen чотири, вісім ядер, шістнадцять потоків з базовою частотою три і вісім гігагерца та максимальною до п'ять і один. Чи варто говорити, що цей процесор ультрапотужний та швидкий? Мені здається, що про це мають сказати показники тестів, що наразі перед вами. Якщо ж говорити про A I, то тут вбудований A I-акселератор із продуктивністю до шістнадцяти топс. Ryzen A I, ну, забагато A I, що відкриває новий рівень автоматизації та прискорення задач зі штучним інтелектом на ігрових ноутах. Далі більше. Мобільна відеокарта Nvidia R T X п'ятдесят сімдесят на вісім гігабайт з максимальною потужністю дев'яносто п'ять ват. Підтримка новомодних D L S S чотири, D L S S Transformer, четверте покоління Ray Tracing, Ray Reconstruction і всі найновіші розробки Nvidia. Вони і грати допомагають, і монтувати, і стрімити, і рендерити. У відеокарт Nvidia п'ятитисячної серії вже такий скоп технологій всередині, що, мабуть, вже час створювати окреме відео про ці технології. Насправді, давно хотів це зробити і, можливо, час вже настав. Також є версії Nitro V шістнадцять A I з відеокартами Nvidia п'ятдесят шістдесят, п'ятдесят п'ятдесят, сорок п'ятдесят і тридцять п'ятдесят. Але це, ну, зовсім інша історія. Я, як геймер, все ж таки акцентував би увагу, мабуть, вже на версіях п'ятдесят шістдесят та п'ятдесят сімдесят. Саме ці відеокарти мають потужний запас на майбутнє та забезпечать оптимальний F P S у роздільній здатності два ка. А як монтажер, якому зайві потужності ніколи не зайві, то це ну прям архіважливо. Також я протестив кілька ігор з R T X п'ятдесят сімдесят і перед вами їх результати. Всі цифри взяті з оверлею, який відносно нещодавно з'явився у Steam. Нарешті для цього не потрібно ніяке стороннє програмне забезпечення. В монтажці Nitro V шістнадцять A I теж показав себе чудово, все швидко та без затиків. Я, наприклад, коли вношу зміни в якісь сцени, для мене важливо зрендерити все відео повністю і все ж таки його передивитись, і тому ця от швидкість рендеру, ну це прям дуже важливо. Оперативки тут тридцять п'ять гігабайт D D R п'ять з частотами до п'ять тисяч шістсот, дві планки по шістнадцять гігабайт. Накопичувачів тут теж два S S D по одному терабайту кожен. Швидкості <laughs> швидкі, результати перед вами. Охолодження. Acer ніколи не пасли задніх в питаннях охолодження і тим паче, якщо мова йде про ігрові ноути. Тут все по класиці. Два вентилятори, один дмухає на процесор, інший на відуху, і все тепло виводиться через теплові трубки у відповідні вентиляційні отвори. Регулювати роботу охолодження можна через фірмовий додаток NitroSense. Там же можна регулювати і швидкості роботи та температури процесора, відеокарти, налаштовувати звук та екран. Додаток можна запустити одним натисканням відповідної клавіші. До речі, звук тут нічогенький, два динаміки з підтримкою D T S X Ultra. Вперше для ноутбуків Nitro додався посилювач для навушників, І можливість розкачати звук до шестисот Ом. Це відчувається і тільки додає ще більше кайфу від грання. Бездротовий звук і не тільки передається через Bluetooth п'ять три, а якісний бездротовий інтернет забезпечує трьохдіапазонний гігабітний модуль Wi-Fi шість і.
Вебочка тут теж є. Вона звичайна, H D тридцять F P S. Достатньо для закриття питання відеодзвінків. Що ще потрібно для того, щоб розмовляти з тімейтами або, не знаю, там, по-, з колегами по роботі. Але варто розуміти, що штучний інтелект покращує зараз картинку, яка перед вами, і звук. Єдине, що я б додав би от сюди от шторку, яка б можна було так руками так клац і закрити її. Тому що в бізнес-ноутбуках, ну це вже доволі давно є, а до ігрових щось ніяк не долітає ця інновація.
До речі, всі у себе в ноутбуках та П К вже включили Secure Boot для того, щоб запрацював безпековий модуль T P M два і можна було грати в Battlefield шість та Call of Duty. Всі ж? До речі, певен, що за цими іграми вже і всі інші будуть підтягуватись і теж просити активувати Secure Boot. Так от, в цей Nitro V шістнадцять A I вбудовано новий безпековий модуль, який називається Microsoft Pluton. Він вбудований тепер всередину процесора A M D, а не як раніше був окремим модулем на платі. І це одна з унікальностей цього процесора, тому що це нова колаба між A M D і Microsoft. Ну як нова? Роки два десь. І за цей час вони ще не встигли випустити так багато моделей процесорів. Тобто безпека на програмному рівні та шифрування тепер ще більш сек'юрніша, а фізичний доступ до цього модуля, ну фактично фізично неможливий, тому що він всередині процесора. Всередині. Я навіть не уявляю, як це. Акумулятор тут на сімдесят шість ват годин, але пам'ятайте, якщо хочете отримати максимум потужності від заліза в своєму ноутбуці, будь-якому ноутбуці, та максимальні F P S, грайте завжди від мережі. Хочете отримати максимум потужності, дайте максимум потужності. Так, ну і що ми маємо у підсумку? Все доволі просто. Acer Nitro V шістнадцять A I – чудовий представник свого сімейства Nitro. Потужне залізо всередині, якісне охолодження, швидкий, великий, яскравий екран і лаконічний дизайн. Все, що потрібно сучасному поціновувачу комп'ютерних ігор, якому важливо, що всередині, а не ззовні. Прям як з людьми виходить. Цікаво. На цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, жмакайте дзвіночок. <laughs> Як давно я цього не робив. І бережіть себе. Па-па. Acer не, не, не. Оновили та переробили. Та переробили і величезну кількість а, безпековий модуль, який називається, називається, називається. Такі смачні відеокарти, що аж куснув себе. <laughs>